Вінчестер Кафедрал. Довго тримає квітку. Ну, я здивована, тому що квітка на вигляд дуже ніжна, але ні, вона довго тримає. Напевно, ну, більше п'яти днів, це точно. І в спеку також. Зараз прохолодно, це зрозуміло, але в спеку також вона довго тримає квітку. Я була, якщо чесно, здивована. Оці рожеві мазки — це від його батьків Мері Енн. Ось. Гарна, мені сподобалася. Вона така ніжна, така, боже, який вітер, він нічого мені не дає зняти. Ніжна, ніжна, ну, красоточка. Сподобалась. Але в мене дуже такий нещасний кущик, тому що він попав туди в складні погодні умови. Його під'їли, коріння майже зникло. Але він собі дав раду, наріс. Я думаю, він буде високий. Високий і гарний себе ще покаже. Хочу зняти квіточку. Ось який він ніжний, як хмаринка. Але стійкий.